Олександр Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. Будемо зараз дізнаватися, яка ситуація в Миколаєві, тому що в місті триває подовжена комендантська година. Її запровадили з метою виявлення зрадників та колаборантів. Подробиці розпитаємо в Дмитра Плетенчука, це прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, доброго вам дня. Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь, от фактично півтори доби вже, навіть більше, триває ось ця подовжена комендантська година, чи є вже якісь результати, про які ви можете нам розповісти?
Вітаю студію. Так, тривають заходи, які були заплановано. Відбувається реалізація раніше отриманих даних, наработок. Так само <clears throat> на вулицях відпрацьовано ніяке вирішення порушити умови комендантської години. Тому все йде за планом. Так, є затримання, так, вони є різні, є і явні колаборанти. Так чи інакше, ці досі тривають, і вже за результатами інформація буде в подальшому нами надана. Поки що не завершено.
Угу. Ну, а чи є вже випадки затримання от явних колаборантів, про які ви кажете, про які вже можна хоча б привідкрити завісу нашим глядачам, проанонсувати, а потім вже більш детально надасте, коли зможете?
Ну, ви знаєте, Служба безпеки України вже інформацію затриманих в місті Миколаєві. Так, деякі успіхи мають місце.
Угу. Добре. А щодо порушників, як люди відреагували на комендантську годину? Чи є такі, хто не дотримується? От я не зміг розгледіти, але я побачив, як позаду вас пройшли кілька людей.
Можу пожартувати, це не люди, це співробітники відповідних структур. Тому, ви знаєте, практично на вулицях людей нема. Тобто це дійсно настільки зараз може рідко побачити, здебільшого це ті, хто вигулює домашніх тварин, і не більше. І інша група людей – це люди, які ведуть асоціальний образ життя, і вони або не чули про ці заходи, або знаходяться не в тому стані, щоб дотримуватися вимог, і виходять на вулицю, просто не розуміючи, що відбувається.
Угу.
Ну так, такі елементи так само з ними проводиться відповідна робота, перевірки, також відбуваються квартирні обходи. Тому так, процес триває. В принципі, все в рамках запланованого, нічого особливого. Єдине, що все це відбувається, звісно, на фоні постійних прильотів по околицях міста Миколаєва, які розпочалися ще вночі. Ну так, у нас ворог реагує на результати нашої роботи.
Угу. А пане Дмитре, повертаючись до порушників, от ті, хто не дотримується, чи є якісь, знаєте, покарання для таких людей? Тому що офіційно, от, умовно кажучи, там штрафів не запроваджено, хоча розглядається такий момент.
Ну, починаючи від того, що це дуже неприємна процедура, коли тебе відфільтровують, і закінчуючи тим, що додому ти будеш добиратися пішки через півміста і всім пояснювати, чому ти на вулиці. Ну, це так, просто дрібниці. Насправді, не також багато випадків. Реально люди виконали вимоги влади щодо дотримання умов подовженої комендантської години. Масово людей на вулиці немає, як і масових затримань так само.
Пане Дмитре, ще одне питання так з приводу ситуації в цілому за добу по регіону. І, можливо, чи є у вас інформація, знаєте, про пожвавлення військ на вашому напрямку? Чи надходить вам така інформація?
Ви знаєте, у нас ситуація динамічна була завжди. І, в принципі, вона не змінилася особо, тому що тактика росіян, вона незмінна, вони як не вміли воювати, так і не вміють. Все, що вони роблять, це намагаються створювати вогневу артилерію попереду своїх військ, тому що інших варіантів щось зруйнувати, а потім захопити, вони не здатні. Як ви це бачите і в Сирії, в Грузії, і в Фінській Республіці. Тому цей процес постійний, змінився характер обстрілів, тому що 3 доби тому знищили їхні системи С-300, якими вони постійно тероризували 4 тижні Миколаїв, повернулися до практики застосування більш дешевих та старих систем та ствольної артилерії великого калібру.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякую вам за інформацію. Прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації був з нами на зв'язку.